Ну що, привіт! Знову нове відео 3 дня без їжі. Вирішив зробити такий експеримент. Побачимо, що станеться зі мною. Не знаю, чи вийде, які будуть зміни в організмі, які будуть зміни з тілом, похудаю чи наберу. Побачимо, коротше. Побачимо, побачимо.
Побачим, побачим.
Проводжу цей експеримент для того, щоб побачити, які будуть зміни в організмі. Та хочу очистити організм від вимерлих клітин, від шлаків, всяких токсинів. Тоді погнали. То день перший.
3 дня без їжі. 3 дня — це 72 години. 72? Най буде 72.
A few moments later.
12 годин пройшло. Що, перший день проходить нормально, поки що настроєний, навіть не хочу їсти. Ну, правда, варив псове зупу, то так пахло, але нічого. Що? Вже 15 годин пройшло. В принципі, нормально. <laughs> Не вийде трьохдневий, буде однодневний експеримент. Ні, думаю, буде трьохдневний. Коротше, я так подумав, сок березовий можна пити, воду можна пити і колу зеро. В принципі, теж можна пити, там енергетичної цінності немає. Але поки що тільки п'ю воду перший день і сок. Далі побачимо. Каву теж не п'ю. І таке то. Як я на це рішився? Є у мене друг один. Стій, стій! Куди тікай, куди тікай? Є у мене друг один хороший. Або хуйовий.
Да ты что, охуел, блядь?
Іван Марчак. І він проводить час від часу інтервальне голодування. Один день, там раз на місяць, раз на тиждень, як виходить. Він скинув щось 3 дня, і типу я прочитав, що там корисно, що не корисно. Зараз вставлю, десь тут вам після цього вставлю. Подивитись, і я вирішив, чого би мені не попробувати. Зразу 3 дня. Бам! Ні, десь ще давно я голодував. Типу, один день, 2 дня, ну не більше. Пробуємо три. Коротше, навіть пес буде їсти сьогодні, а я ні. І куряче м'яско дієтичне. Всі з чогось починають. Тому я хочу вам подякувати. 33 людини. Єбать, ні? Типа хуйня, ви думаєте, це YouTube. Я думаю, це хорошо. Так, продовжуємо. Всі з чогось починають. Тому, будь ласка, якщо щось погане вам не понравилось, напишіть, будь ласка, в коментарях, що до чого. Будемо це виправляти. Кожне відео буде прогресуватися, я вам відповідаю. Обіцяю, я буду вивчати це і цей. І виправляти помилки. Тому, будь ласка, підпишіться, напишіть коментарі, що не так, що так. І мені дуже буде приємно, що ви підпишетесь Я буду радувати далі інтересним контентом. А в кінці відео побачимо ставку, результат тіла мого. Якщо не цікаво дивитися, можете просто перегортати в кінець і подивитися до і після результат тіла, скільки я скинув і що це мені дало. Тому дивіться до кінця, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую вам. Пішов пізніше зайняти себе роботу, бо думав про їду тільки. В інстаграмі мені попадалась їда завжди. Чистив сад і по привичці дивився в холодильник 5 разів на день. Далі пішов помив машину, маю її вести в ремонт. І далі пішов зустрічати мою Мальвіну з магазину. Вона хом'ячила яблуко, чим мене дратувала, але нічого, я її розумію. Мій хом'ячок маленький. Далі з магазину прийшли, Мальвіна робила їсти, їла бутерброд після тяжкого дня і запікала овочі, які пахнули на всю хату. В магазині купив воду мінеральну і пепсі. Добре ж хоч пепсі можна зеро. Так, пішли гуляти вечором, погуляли біля річки. Все дуже красиво. З всього замітив дуже велику звичку до їди, що ти думаєш про їду, треба йти їсти, треба йти їсти, хоча ти не хочеш їсти. І ще по самопочуттю. Самопочуття у мене, енергія є, упадок сил ще немає. Хоча день був дуже активний і багато чого встиг зробити. Також монтував відео. Так, така у нас красива річка. Тут ми гуляли, фоткав Мальвіну, одне друге, терим-перим. І так і пройшов день. На цьому і закінчився цей день, 24 години. Ще лишилось заснути і буде все. Буде все. Тому побачимось завтра. Стоп, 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 а як вам захід сонця? Там. Ну що вже, прийшов другий день, 36 годин вже позаду. І що сказати? Рано вже встав, хотів трохи їсти. Але нічого, маю трішки справ, буду ними займатися. Машину в ремонт маю відвести, її зробити, вдома поприбирати. Так є. Буду займатися цими справами і далі включимося. А на вагах? А на вагах зараз ставочку зроблю. 96,6. Це майже мінус 3 кг. Йопта. Вода зійшла. Ні, це вода зійшла. Типа тут сала 0, напевно.
Круто, коли ти не їш. В холодильнику все є, що я хотіла з'їсти. Обично відкриваєш, хочеш авокадо, а його вже немає. Почастіше роби такі челенджі.
Хоч би я здох? А як то по грошах тобі? Дешево?
Так економно. Їда є. Тратитись не треба.
Якщо я не буду їсти, ти будеш нас обезпечувати?
Of course.
Вітаміночку так. Будні жигуліста. Завезли на гараж маленьку і погнали далі по справах. Коротше, пройшло вже більше половини даже. Ще трошки і вже друга сутка буде. Важко, капець. Жую жувачку. Що пес. Важко, ловко, хочеться їсти. Усталості ще нема, но таке, знаєте. Трохи так. Але є і позитивні. І дуже багато думок в голові. Думаєш, хоч щось робити. Ідей багато нових появляється, я в шоці. І дуже велика легкість. Що, вже сонечко заходить. А думки в голові, що би це придумати, щоб поїсти, надурити сам себе, надурити вас, сказати, що третій день не їв, типу, тепер відфоткати, відважитись і таке то. Але, бляха, треба щось це його триматися ще. Це його. Коротше, да. Тяжко, тяжко, дуже важко. Тепер йду на річку погуляти. Важко, піздець. Голова круте, усталість. Ну, рішив ти випити приправу мівіни, типу зробити собі зубку. Да, побачимо далі, не знаю. Тримаюся, тримаю всіх, але я розумію, що завтра ще цілий день. Я розумію, що я так люблю щось поїсти. <laughs> Це капець. Вирубай. Йшла 61 година моєї витримки, і я не витримав. Да, це саме те, що ви бачите. Да, я не витримав. Це дійсно важко. Ніч не міг спати, рано вставши, і голова болить, стаєш різко, голова крутиться. Коротше, почувався дуже кепсько.
Ось це я вже запарив собі вівсянку. Вирішив зробити вівсянка, молоко і варення, щоб було щось рідкого. Чесно, перша ложка зайшла просто на ура. І з цього я зробив висновки, чого я зірвався. Тому що я беру дуже велику, дуже велику ціль на раз. І у всіх починаннях можна зробити мою тенденцію, я зриваюсь, не доробивши до кінця. Нарешті перший нормальний, більш-менш нормальний йде ще. Спершу буде рідка, а далі щось будемо пробувати далі їсти. Коротше, да, вчора ще була зупа куряча. А сьогодні вже просто капець. Як воно пахне. Мед по тілу. Єба. Яке це вкусне. Ти що, ти що? Підбиваючи підсумок цього експерименту, хочу сказати, що то, що я зірвався, стало, напевно, причина того, що я зразу 3 дня. Типу, потрібно, напевно, було один день попробувати пару раз, 2 дня і потім вже на 3 йти. А я взяв зразу, а, що тут 3 дня? Недооцінив це. Далі, висновок. Висновок такий, що дійсно це дуже крута практика. І я вирішив її, напевно, буде кожної неділі або п'ятниці буду один день на тиждень. Типу, да, один день на тиждень це херня, типу. А з другої сторони, якщо взяти, це виходить 55 чи 53 дня на рік. А за 10 років 500, це півтора роки. Нормально, ні? І це ваш організм очищається, желудок не працює, всі ці не працюють, відпочивають. Я думаю, це хорошо. Стан тіла супер. Вода зійшла, отьоки зійшли. У мене було вроді 102,5, вчора вечором важився, було 109. Ось 99. <laughs> Ляпс. А де є? Було 99. Це скільки? 3,5 кг за 2 дня, за 2 сутки, можна сказати. Нормально. Це був мій досвід цього експерименту. Чи пробував ти щось таке наподобі? Напиши в коментарі. Тому дякую за перегляд і все, bye-bye. Далі ще вставочки зроблю. Ось це початок було 102 кг. Це майже кінець, ні, середина другого дня, і це третій день, початок третього дня. 90. А, стоп, нема. Ага. Так, не знайшов ще один день, там було 98,9 кг, ну нічого. Так, а це було до, а це вже після відео. Фотографії до, а це вже після. Якось так. Це вже невдалі кадри пішли. Тому дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, щось може неправильно сформулював, неправильно змонтував. Пишіть коментарі, відгуки. Тому всім дякую. І да, це не є рекомендацією. Без згоди лікаря не робіть таке.